Вітаю, українці! Вітаю, п'ятниця, вечір. Цікаве повідомлення було, що Путін вперше відвідає країну, яка зобов'язана його арештувати. Це Монголія. Як пишуть, поїде він туди по запрошенню Монголії 3 вересня. Дуже цікава ситуація, розумієте? Дуже цікава ситуація. Монголія ратифікувала Римський статут ще у 2002 році. Це основний документ, за яким працює Міжнародний кримінальний суд. Розумієте, іншого немає. І Монголія вже більше 10 років як ратифікувала його. При цьому в тому році представник Монголії був обраний суддєю в Міжнародному кримінальному суду на 2 роки. Він зараз там суддя. Ось такий світ, подивимося, чи поїде, чи арештують, чи не арештують. Якщо не арештують, це ще раз буде доводити, що світового порядку не існує. Або доводити те, що в світову спільноту втираються, всовуються всі ті, хто не збирається виконувати закони світу, міжнародні закони. Подивимося, подивимося. Давайте повернемося трохи до наших баранів. В кінці ми ще поговоримо не про наших, <laughs> але також про наших баранів. Мене спонукало поговорити на цю тему. Вона <laughs> не нова, вона у нас звучить кожен день і не тільки у нас. Це от про протистояння московсько-порошенковської опозиції проти верховної влади в Україні. Влади військової, влади цивільної, влади оборонної. Так от, що мене спонукало? Фото. Ось таке фото, подивіться. І там підпис, це на сторінці Петра Порошенка. Уся увага зараз має бути зосереджена на Покровську. Ми не можемо втрачати людей, землю і час. Якби вся влада була зараз тут, то і Покровськ був би в безпеці. Ну ви ж бачите, яка це нахабна, не те, що навіть маніпуляція, це нахабна пропаганда і нахабне знищення, применшення, приниження української влади, яке йде від Російської Федерації. Стоїть Герасимов, який разом з Безлером здавали Горлівку, які є кентами, друзями, яких Безлер і Герасимов і Порошенко тиснуть руки, не знаю, наскільки правда. Але Безлер сидів перед камерою і він говорив, що отримував озброєння від Герасимова. Брехав Безлер? Може. Не брехав? Також може бути. Цього ми не знаємо, але це є. І ці звинувачення є. Я не розумію, чому цих людей ви, друзі, порошенківські прихильники, обираєте в Верховну Раду.
Чому наші правоохоронці нічого не роблять з цим? Так, знайшли там у Герасимова незадекларовані статки, термін пройшов, відповідальності пройшов, почекали, гроші отримали. Так, у нас все так робиться. Ці люди формували все наше життя теперішнє. Так от, оцю фотографію я побачив. Далі я бачу фотографію. Також якась група «Європейська солідарність» разом до перемоги публікує такі прев'ю з такими назвами і там якісь описи. Валерій Залужний, генерал перемоги. Друзі, він вже не генерал перемоги. Він не може бути генералом перемоги. Ну як? А люди не можуть це. Багато людей продовжують це, знаєте, накручувати, ображати, що там хтось на Залужного сказав, що ще. Та ні, давайте жити не те, що по логіці, по життю. Залужний вже ніколи не зможе бути генералом чи перемоги, чи поразки. Все, він генерал у відставці, інвалід другої групи, посол України, на жаль, в Великобританії. Навіщо так знущатися над людьми, які по мірі своєї зайнятості, по мірі своєї уваги не хочуть розуміти, читати, розбиратися, а бачать оце генерал, генерал перемоги. Та ні, ну не буде він ніколи генералом перемоги. Далі ось дивіться, що та ж Європейська солідарність пише. Арешт Єрмака, влада догралася. Ну неправда, вона давить на мізки людей, просто давить. Далі ця ж Європейська солідарність пише: негайно, Бокотел, ЗСУ в оточенні. Немає. Ось на цей час, коли ми слухаємо і коли я записую, слухаю, немає оточення в ЗСУ. Є ЗСУ оточило, а в ЗСУ немає оточення. Скажіть мені, чому частина людей, ладно, оцих московсько-порошенківські кліки радіють, коли погано українцям, радіють, коли гинуть українці, радіють, коли у нас будь-які невдачі. Це я розумію. Чому прості українці радіють невдачам України? Чому? Чому хтось там цілує ноги і руки Геращенка, яка обіймається з гіперлупом, який вкрав на посаді все? Ви знаєте історію про гіперлуп? У нього ж знайшли там дуже багато. І там була умова зі слідством. Він йде на фронт, а ще він платить мільйони. Зайдіть, я не став просто заходити. Зайдіть, знайдіть цю інформацію, вона вся є. В інтернеті вся є, в гуглі є. Він ще платить мільйони грошей, це як Мамай заплатив, да? Декілька мільйонів, так. І він заплатив декілька мільйонів, співробітничав з слідством, пішов на фронт і зараз поранений в ногу. І там такий крик. Убивають гіперлупа. Але гіперлуп – це наш. А хто їхній? Я навіть не знаю, хто їхній.
Ну вони всі там такі. Ви знаєте, от в команді Петра Порошенка немає випадкових людей. Взагалі немає. Там всі люди перевірені часом на крадіжки, на брехню, на корупцію, на нелюбов до України. Ось всі люди там зібрані в команді Порошенка. І чомусь, я ще раз, я просто, ну ось воно, ось подивіться, що вам ще потрібно. Після цього всього я читаю допис Геращенка. Я знаю, як важко нам дається західна військова допомога. Скільки сил і часу потрібно, аби переконати країни ЄС і США надати нові види озброєнь в кожному відрядженні, коли нас таки випускають за кордон, ось дивіться, нас таки випускають, як будто вони хоч щось привезли. Ну, начебто вони хоч за щось домовились. Вони тільки поплюжать Україну там. Покажіть мені, що вони привезли. Покажіть хоч одну домовленість, покажіть хоч одну угоду, покажіть хоч одне виділення нам озброєння завдяки Іри Тривоги. Покажіть. Читаємо далі. Коли нас таки випускають за кордон, ми розповідаємо про професійність і мужність української армії. І про безлугість вони розповідають, про низість, про гадосність, про те, що наркоман президент. І ось це вони все розповідають, розумієте? Ми в силу різних обставин володіємо широкою інформацією, а дуже погано, що вони володіють хоч якоюсь інформацією. Від Європейської солідарності потрібно закрити все, що можна закрити. І коли вони не знали про Курськ, у нас Курськ вдався. Розумієте? Коли вони щось не знають, не знали про Харків, у нас Харків вийшов. Не було тоді ще Забродського. А? Не було. Не було Забродського там, не було їхніх всіх. Ще і Залужний був, знаєте, не та річка Хорол і не той Миргород. І Залужний трохи був не той, а потім він уже пішов і в папахах татарських фото, ну ладно. Знаємо проблеми витрати, ставимо ці питання владі на закритих зустрічах. Але попри все критичне ставлення до нинішньої влади, наша команда ніколи не робила і не зробить жодного кроку дії, аби зашкодити Україні. Ось дивіться, ну начебто, блін, ну просто, ну янгелятка, немовлятка, немовлятка. І ось дивіться, що вона пише в кінці. Це вона потім про Мар'яну Безуглу, все ще і пише. Таке можливе, що заяви Безуглої тільки якщо ти маєш дах на Банковій. Віце-президентський дах. Бачите, що вона вже каже? Вона завжди, віце-президент, нема у нас віце-президента. Але вона робить все, щоб західним партнерам скрізь всім вам, людям, навішати. А ось дивіться, які вони гниди. А ось дивіться, Оці люди внесли ненависть в Україні. Навіть не от повірте мені, от провірте все це, навіть не Янукович. Навіть не Янукович, навіть не його правління, ненависть, отаку ненависть один до одного людей не було при Януковичі, не було при Ющенкі, не було при Кучмі, не було ні при кому. Оце внесли Порошенко, Геращенко, Парубій, Турчинов, оце вся оця безладь. А оце, що працює зараз в Червоному Хресті Розенко, який залишив людей без пенсії. Ви знаєте, що з наших пенсій просто хіреють в Європі. Питають, це за один день у вас пенсія така? Або питають, це в євро чи в... Коли кажеш, 2800 за день? Оце зробили Розенко з Ревою. Так от вона пише, таке неможливе тільки якщо ти маєш дах на банківський, віце-президентський дах. Але останні її заяви – це вже явний перебір. Це вона про Мар'яну Безуглу. Треба гнати з комітету з парламентом. Далі вона пише. Її правда не має нічого спільного із захистом інтересів військовослужбовців ЗСУ. В неї завжди винні військові керівництво. Та ні, ні, в неї винний Залужний. Я не захищаю Безуглу. Взагалі. По останнім заявам взагалі не захищаю. І взагалі не те, що захищаю, взагалі не хочу зараз згадувати, тому що я хочу розібратися, що це відбувається з людиною. А з людиною відбувається не все нормально. Але писати про це Іри Тривоги – це неможливо. Ось що вона пише ще. Вона ніколи не пише про військово-політичне керівництво. Ну так вона ж пише про військове. І їх вимоги тримати фортецю Бахмут, бо це кровавий кейс до Дня Незалежності. Слухайте, і оце вона каже, я за Україну? Ні, за Україну це коли разом. За Україну це коли йдеш разом. І у мене питання, от навіть зараз, при тому, що я все розповів, а Порошенко і Герасимов не влада зараз, Іра Тривога не влада, вони не вважають себе зараз владою? Так хай вийдуть і скажуть, ми складаємо мандати, ми не хочемо мати нічого спільного з цією Верховною Радою, де вони називають биками всіх, де вони ідіотами, де вони всіх зрадниками називають. І хай вийдуть з Верховної Ради, це просто. І ще я хочу на цю тему сказати. Вони кажуть, що Зеленський не їх президент, і деякі люди. Люди це кажуть. Добре, добре. Якщо в країні, в якій війна, в якій загинуло уже, мабуть, сотня тисяч людей, і президент, який очолює спротив і оборону України, не є вашим президентом, то тоді хто ваш президент?
Я вважаю, що ваш президент – це Путін. Це Путін, більше ніхто. Або Кім Чен Ин в країні, яка воює, є один президент. І люди, які хочуть захистити країну, повинні єднатися. А з цими людьми єднатися не можна. Ці люди приведуть до краху України. Їм все одно, буде це вся вільна Україна, чи їм віддадуть Полтавську волость, чи їм віддадуть Львів. Їм аби грабувати, аби сидіти на троні, аби їм плескали, аби їм лайкічки ставили. Оце для цих людей головне, друзі. Далі ми поговоримо про візити різні, а головний візит Саллівана в Китай. Але спочатку, друзі, підпишіться на канал, допоможіть каналу, допоможіть українському Ютубу, повісьте прапорці у себе вдома, повісьте, дивіться тільки українців, підтримуйте, поставте тут вподобаєчку, натисніть дзвоник, щоб ми були разом. А головне, я дуже прошу, дуже прошу, якщо можете, розповсюдьте. От просто розповсюдьте, щоб люди чули. І не тільки люди розумні, класні, а й ось ті люди, які проти, можливо, хтось стане знову за нас. Хоча я кажу, переконати росіян неможливо. Переконати врагів України всередині неможливо. Так от, друзі, про цікаві, мені здається, ну, такі доленосні візити іноземних американців і наших. Зараз ми про це поговоримо. Чому я вважаю, що доленосні, ну, на ближайшу перспективу це точно. Це, на мій погляд, це зараз вирішується питання, чи дозволяє Америка своїми ракетами бити по військовим цілям Російської Федерації нам, Україні. Так от, перший візит. Китай і США. Ви знаєте, що в Китай полетів радник президента Байдена Салліван. Почнемо з головного. Вони зустрілися там з Сі, самим Сі. Розумієте? Так от, президент Китаю. Він там навіть не президент, він якось там називається по-іншому. Але, зауважте, радник президента Байдена з президентом, так будемо називати, Китаю, другої економіки світу, другого гравця в світі. Радник зустрічається з президентом. Коли тут якісь наші московські агенти, які називають себе Європейською солідарністю, говорять, та з ким там Зеленський зустрічався, з якимись конгресменами чи ще. Радник, навіть не віце-президент, навіть не заступник, навіть не помічник президента.
Радник президента зустрічається з президентом Китаю. Ну, це говорить про статус Саллівана, або кричать: Єрмак спеціально з Саллівана, йому підсовують Саллівана, який російський і так далі. Давайте про це подумаємо. Ми то знаємо, а ось вони, Європейська солідарність, також знає. А люди, які підтримують Європейську солідарність, кажуть, да, та з ким він там зустрівся? Ну і що заявив Салліван? Він наголосив, що США і Китай не змогли погодити конкретний план щодо переговорів про завершення війни України. Це я про нашу. Вони ж розмовляли багато. Багато аспектів. Там і Тайвань, там все. Там мировий порядок, світовий порядок. Але я про Україну. Салліван наголосив, друзі, що США дотримуються простого принципу. Нічого про Україну без України. А ще хтось каже, що з нас ніхто не питає, там роблять, що хочуть. Звісно, перемовини йдуть у всіх між усіма. Завжди. Монголія переговарюється, мабуть, з китайцями. Да, в Європі всі держави переговарюються. Сполучені Штати ось і офіційно переговорюють, і неофіційно. Радники переговорюються, посланники. Завжди. Весь світ, він в переговорах. І це правда. І ви думаєте, про нас не говорять? Говорять. А ви думаєте, ми про Росію не говоримо? Говоримо. Ви думаєте, ми про Китай не говоримо ні з ким? Говоримо. Це система спілкування світу. І ось коли оце офіційно заявляється, що нічого про Україну без України, це означає, що дійсно вони не прийшли до якогось розуміння. Він сказав, ми не дійшли до якогось конкретного плану щодо дипломатії. Значною мірою тому, що Сполучені Штати дуже жорстоко дотримуються цього принципу. Що тут не зрозуміло? Говорили про Тайвань 100%. Різне бачення Китаю. Наприклад, <laughs> да, Сполучені Штати і демократичний світ бачать об'єднаний Китай з Тайванем, але вони бачать устрій, як в Тайвані по всьому Китаю. А оці бачать устрій, як в Китаї разом з Тайванем. Ну це дуже складні міжнародні відносини, і туди углублюватися ми не можемо. Головне, що я вважаю, це були перемовини. Побачити те, як відноситься Китай, буде відноситися до надання права Україні знищувати армію Росії на її території, аеродроми, далі нафтобази, військові частини, заводи. А це можна надати. Для цього достатньо 300-500 ракет. Все. І Росія буде інвалід на дві ноги. Розумієте? Ніхто чомусь не хоче. От була звірка позицій. Вона ні до чого не дійшла. Вона навіть гірше, що там обмежує Китай продажу нам, Україні, не Росії, Україні, багато комплектуючих для виготовлення дронів. Ну, наші повинні економісти, наші економічні міністерства вже давно, давно повинні це були б закрити. Це заявив Мадяр. Це я не бачив ще цього обмеження. Можливо, воно десь є, треба загуглити. Якщо воно є, то воно є. Бачу повідомлення тільки ось це від Мадяра. Ну, не змогли. І наступний візит. Ось цей візит він пройшов ніяк. Які будуть висновки в Сполучених Штатах, подивимося. Наступний візит – це візит Андрія Єрмака і Рустема Умерова в Сполучені Штати. Як я вже казав, вони повезуть карту цілей, по яким треба бити в Російській Федерації ракетами виробництва Сполучених Штатів. Там будуть зустрічі і з Ллойдом, там будуть зустрічі і з Блінкеном, і з Салліваном, і з іншими високопосадовцями. Ну, не думаю я, що буде з президентом. Можливо, звідси, не знаю. Подивимося на цей візит і подивимося на їх рішення. Будуть зустрічі з конгресменами, з їхніми парламентарями. Ось це, я вважаю, два доленосних візита. Що привезе Салліван і який буде настрій в Сполучених Штатах, і як наші посланці зможуть це використати на нашу користь. Все може бути, можуть використати. А можуть, друзі, і не використати. А можуть і не використати. Ну і останнє, що я хотів сказати, про енергетику. Ну от як ми звикли слухати, виходить якийсь екс-міністр енергетики Олексій Оржель. Ну він же екс-міністр енергетики, сказати, професіонал, у нього зв'язки. Та можливо. І він виходить і каже: у найближчі тижні слід очікувати повного покращення ситуації постачанням електроенергії проти без вимкнень не обійтись, будуть маленькі, якщо нових атак не буде, є шанс, що енергетики зможуть стабілізувати. Для чого він це каже? Я взагалі задаю питання, для чого екс-міністр енергетики це каже? Він що? А де він працює, не знаю. Виходить якийсь нардеп-депутат Сергій Нагорняк. За тиждень енергосистема повернеться до режиму роботи, як до 25 серпня. Для чого цей депутат каже, народний депутат? Для чого? Для того, що вони обоє гівнюки, щоб ви знали. От запам'ятайте, Сергій Нагорняк – гівнюк, Оржель – гівнюк. Вони ніхто в енергетиці, і вони це не повинні говорити. І ще одне. Заява Безуглої, да? Про те, що збитий наш і так далі. Багато вона зараз робить протиречивих заяв, про які я вже казав, можна говорити, і треба, знаєте, шліфувати її заяви. Так от вийшов екс-спікер повітряних сил Ігнат, наче нормальна людина. І я так вважаю і надалі. І закликав написати заяву в ДПР СБУ на нардепку Безуглу. Я не розумію, чому Ігнат закликає когось написати. Так візьми, Ігнат, і напиши. Отак от у нас все. Хай сусід, хай знайомий, хай тому буде погано, хай отой би не корупціонер, хай отого заберуть служити вогонь. От всіх. Хай той напише заяву, а я ні.
Гнат, Ігнат, напиши заяву, якщо ти так вважаєш. І йди доводь свою правоту. Доведеш – молодець. Не доведеш – ну, не довів. Так також буває. Так ми живемо. Отаке у нас і всередині, і не всередині держави. Друзі, я хочу вам зараз доповісти про використання коштів. Те, що ми вже... Ну, зараз я все всім розкажу. Спочатку я тільки подякую за ваші донати. Щиро дякую Сімченка Тамарі. Пані Тамара перерахувала на канал. Велика вам подяка особисто. Та Манику Олегу також на канал. Два перекази, обидва на канал. Хоча я цей запис роблю трохи раніше, тому що у мене є справи на вечір. Ну, можливо, ще будуть перекази, друзі. Всі завтра будуть оприлюднені і оголошені завтра на стрімі о 20:00. Стрім буде обов'язково. Знаєте, матч відбудеться при будь-якій погоді. Так що я всіх чекаю на стрім, приходьте, будемо розмовляти. Тепер про наш збір на реби. Реби зараз не менш потрібні, ніж дрони. Я закрив той реб, що ми віддали в неділю, в ту неділю, де було у нас тут звіт, я показував. Це тільки реб. Вони дорогі, друзі, я вже пояснював. Не може бути звітів, як тоді на спальники. Поки що ми збираємо реби і дрони. Поки що запити хлопці на спальники відклали. І ми збираємо на це життя дорожче, мабуть, для всіх. Так от вони дорогі. Якщо ми на спальники могли зібрати на дві партії за тиждень, то зараз ми на РЕБ не можемо зібрати і 2 тижні, друзі. Ну, такий у нас маленький канал. Так буває. Так от я закрив. Зараз немає боргів ніяких. Я прошу ще один РЕБ наперед. Зараз у нас залишилось з того ще збору 4700 гривень. Це і на монобанці, і на рахунках. Так що ось так, ось так. Порадьте, збираємо ми чи не збираємо, купуємо реби чи не купуємо, купуємо дрони чи не купуємо. Розумієте? Партія спальників 10 штук, вартувала 14, там, 16 тисяч. Це дуже було просто. А один дрон вартує 22 150. А РЕБ нам видають, слава Богу, дають той ж РЕБ, який коштує 95, потім інший є там 78, нам видають середній між цим за 68. І хлопці дуже хвалять. Це дуже добре, друзі. Так що всім, всім велика подяка. Я хочу сказати ще одне. Посилки – це потрібніша річ для наших хлопців. Щось ми так ось якось притихли, принишкли. Вибачте, ну це да, це Це я просто наїжджаю на вас, вибачте. Але хто як може, як може. І скільки може вислати хлопцям потрібні речі. Ще я казав, кажу і буду казати. Допомагайте, по-перше, собі. Допомагайте своїм рідним, близьким, знайомим, односельцям. Я не знаю, всіх, кому ви довіряєте, працюйте тільки з ними. Ну, ось так. А за спонсорство, ну, я просто вдячний. Просто вдячний всім, хто є спонсором. Друзі, до завтра, до вечора. Україна переможе. Перемагаємо, працюємо разом.